Важкою технікою по кістках. Так на ділянці лісу у районі села Довжик розпочали пошукові роботи. За вказівкою голови райдержадміністрації тут шукають докази, що у воєнні часи на цьому місці німці масово розстрілювали мирне населення Житомира – євреїв, циган, військовополонених, підпільників та інших. Цій бабусі ніякі докази не потрібні. Вона добре пам'ятає, як тут, поблизу села, вбивали людей. Бачила це на власні очі.
Стріляли людей, палили, живьом палили. Мені в мою хату якраз зарослів цих не було, до так, як чути, машина везе вже туди, то вже як вийдеш на двір, то вже чути, як кричать.
Досліджувати цю ділянку почали після того, як місцеві мешканці дізналися, що голова райдержадміністрації віддав землю у приватну власність. На ділянці вже вирубали понад 300 дерев, тож люди бояться, що незабаром тут розпочнеться будівництво.
По висловлюванням людей, які мають відношення до цієї власності, вони готові ці кістки, це все зібрати, перезахоронити в одне місце, а на цих місцях будувати те, що вони вважають за необхідне.
Спершу керівник Житомирської райдержадміністрації запевнив, коли роздавав землю, не знав, що там поховані люди. Але потім вирішив перевірити, чи дійсно там є поховання. Для цього створили спеціальну комісію, але до її складу не включили жодного археолога чи краєзнавця, який би показав, де треба вести розкопки і на якій глибині можуть бути кістки.
Но пробурили буром, видите, 50-60 сантиметров, и там стоит вода. То есть почва глиняная, кислая, и даже если здесь были люди, то, скажем так, найти останки более-менее в таком виде уже невозможно, потому что эта почва кислая, она уже практически все съела.
Активісти, що стали на захист ділянки, добилися, щоб важку техніку прибрали, а роботи призупинили. Вони вважають неприпустимим шукати кістки, щоб вкотре довести чиновникам, що на цьому місці вбивали людей. Адже в архіві є усі докази, які підтверджують цей факт.
Коли ми зустрічались з заступником голови райдержадміністрації, то він сказав, що ви зрозумієте, ця комісія створена для того, аби ви побачили кістки, розписались, або не побачили кістки, розписались. І ті методи, якими вони шукають ці кості, ну вони просто нелюдські ці методи, і, звичайно, факти не знайдуться такими методами, якщо буде таке буріння такою важкою технікою.
То, что это место было расстрельным местом, знают все, это подтверждено документами архивными, показаниями свидетелей и другими источниками. Поэтому неважно, найдем мы в этом месте останки этих людей или не найдем. Факт того, что здесь расстреливали наших граждан, он, ну, как говорится, уже не доказан давным-давно, еще в 1944 году.
Наразі активісти збираються звернутися до Верховної Ради, аби лісовій ділянці від Житомира і до села Іванівка надали статус історико-культурної спадщини, щоб ніхто не зміг потривожити пам'ять 20 тисяч людей, похованих тут.